Жили собі на хуторі зимовнику дівчинка Ганнуся і братик її Андрійко. Удвох жили. Бо ж матір років зо три тому орда забрала. А батько, як вернувся з Січі і прознав про те, подався її визволяти, та й сам пропав. Чи то од руки бусурманської загинув, чи теж в неволі опинився.
Андрійко! Андрійко! Годі тобі на сопілці грати і на дорогу дивитись. Іди но до обедки сідай.
А он і твій Степан не забарився.
Коли б то мій.
Здоров був, Андрію! Як справи козацькі?
Та от чатую при дорозі. Батька з матір'ю виглядаю.
Не журись, козаче. Ще до покрови визволять запорожці бранців з бусурманської неволі.
Правда?
Слово козака. Поклич до мене Ганну.
Хе.
І треба ж такому статися, що саме у тій порі проштрафився чимось у пеклі один молодий чорт. Чи то смолу комусь продав, чи, може, грішника якого пожалів, не так, як той заслужив, підсмажував. Як би то там не було, але сам сатана вигнав його з пекла.
Ганьбо! Якщо не занепастиш християнську душу, то не повертайся. Ти ще тут? А?
Ось тобі не одна душа, а три, та ще одна козацька.
То коли ж сватів засилати? Коли хусткою пов'яжеш? Чи, може, гарбуза піднесеш?
Присягаю святою покровою. Як тільки батько з матір'ю повернуться, так і поберемось. А без батьківського благословіння ні з ким на рушник не стану.
Віддай душу. Віддай душу. Віддай, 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 віддай.
А ви хто, дядьку?
Так, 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 дідько я, дідько, одразу пізнав. Ти тільки одне слово скажи. Згода. І сопілка твоя.
Ах ти ж сарацин! Душі дитячої захотів!
Агов, дівіца, агов, красавица! Чи не даси води напиться? Виходь за мене, Ганусю, не пожалкуєш, будь мені дружиною. Ось тобі моє серце, душа і рука. А ти віддай свою чисту душу і серце, і будемо ми навіки разом.
Зачекай, я зараз пов'яжу тебе. Ось тобі! Ось тобі! Ах ти ж нечиста сила!
Здоров був, пане козаче, чи не до Ганусі, бува, стежку топчеш?
А хоч би й так. Чи, може, у тебе дозволу запитати?
А ти, пане козаче, не скачи гопки. Знаєш, хто я такий?
Та хоч би й сам чорт.
А ти вгадав, я таки справжній чорт. А Гануся моя наречена.
Брешеш, харцизяко.
Самим сатаною присягаюсь.
Геть з дороги, нечиста сила, бо за те, що Ганусю порочиш, роги позрубую.
Ну що ж, щоб самому без голови не лишитись.
Ганусю! Ганусю! Там на греблі Степан з чортом б'ється! Матір Божа, покровительниця і заступниця наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором.
Для мене, пане козаче, твоя куля як собаці муха.
Іди, іди сюди, любий. Я тобі хусткою руку пов'яжу. Та не бійся, любий, підходь, підходь.
Давай, давай, швидше, давай.
Гарна домаха, гріх таку кидати.
Степане! Дивіться, хто йде! Дивіться, хто йде! Тато матусю з неволі визволив.
Кинулися тут усі обніматися, цілуватися, а восени, як віджнивували і з усіма роботами впорались, стали Степан з Ганусею на рушник під батьківським благословінням. А на покрову і весілля справили.